Ем, Коротше, поставив?
Угу.
Коротше, я чула, що діткам потрібно, щоб в іграшок були а, оченята. І сьогодні у нас Матвію а, три місяці, і навіть ще тижня немає, коротше, три місяці, по суті. І це капець, як він шукає все, в чому є очі. Ось йогурт. А, Тут в нас, тут не зовсім йому зрозуміли очі, тому що то з однієї сторони, то з іншої, але теж звертає на це увагу. А, от, і зараз Макс приніс іграшку, а, тому що у нас, коротше, як виявилось, не набагато іграшок з очима. Коротше, купи, купуйте іграшки з очима і бажано, щоб яскраво виражені, не маленькі крапельки, а такі ось, е, нажми паузу. Ось як ось, да? <laughs> Уже, уже побачив, я так думаю. Я не бачу його, але мені здається, що вже побачив. І зараз для експерименту Макс принесе ще ось одну таку саму іграшку і прям покаже, як буде реагувати Матвій. О, щось знайшов? Давай. Ура, ми знайшли ще щось з очима. Ану. Ану. Ой, ну там, звісно, такі очі трошки дивні, але що, реагує чи не реагує?
Угу.
І це саме про очі, не про яскравість, не про, не про, е, да, не про кольори, а саме про очі. І одразу у дитини інтерес саме до того, в чому є очі. До цього ще поки що не тягнеться, але дивиться, де, на деякого тягнеться до деяких іграшок, до деяких ні. Вивчає. Ну це просто вау. Коротше, купуйте з оченятами і яскраво вираженими оченятами іграшки своїм малятам.